Код нації, оберіг, вишита історія, буденні, святкові, ритуальні – це все про наші українські вишиванки. Їх досліджують, відтворюють стародавні техніки та інтегрують відтворене до сучасних віянь. Про минуле та майбутнє української вишиванки сьогодні поговоримо із дослідницею Вікторією Наумчук. Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як в давнину вдягалися українці?
Звичайно, одяг, він в той час ніс велику глибинну таку функцію. Це був не просто одяг, який захищав температурний режим, а це ті речі, які виконували символіко-оберігову місію. Всі речі були наділені знаками, оберегами, певними деталями крою, і все це в комплексі, звичайно, несло таку величну місію оберіговості. Для кожного віку, для кожного статку і був свій одяг, і варто сказати, що і для буденного варіанту, і для святкового теж одяг різнився. Так що все було традиційно для певного регіону і для певного краю. І так і в нас на території Середньої Наддніпрянщини, і, зокрема, Черкащини сучасної.
Розкажіть про наші території, яким був одяг в залежності від події.
Ну, от ви мене запитали за вишиванку. Таке поняття, як вишиванка, воно з'явилося зовсім недавно. А раніше використовувався термін так звана сорочка. Сорочка жіноча і сорочка чоловіча. Жіноча сорочка – це був одяг два в одному. Це був натільний одяг, який жінка не мала права носити самостійно, от, він не носився один, бо це вважалося непристойно і навіть сороміцницько. Через те я всіх наших шанувальників автентичної вишиванки, яку вони одягають, от, і сприймають це як вишиванку, і коли підв'язують її краєчкою, то ми їх застерігаємо, що так не варто робити, тому що це спідня білизна. Ми ж не ходимо зараз в спідній білизні десь серед вулиці. Через те сорочка довга жіноча, ніколи не підв'язувалася краєчкою або поясом, і в такому форматі жінка ніколи не виходила. Жіноча сорочка одягалася на тіло, а зверху обов'язково одягався плечовий одяг, це керсетки, кофточки, це юбки, це верхній одяг з рукавом, який собою нагадував керсетку. Обов'язково одягалися стегновий одяг, тобто це спідниці, плахти, обгортки тощо. Ну і, звичайно, в холодну пору це покривалося теплим одягом, ну, зокрема, кожухом. У чоловіків так само було сорочка Не вишиванка, а саме сорочка чоловіча теж носилася на тіло, а е, зверху одягався верхній одяг. Сорочка ніколи не носилася на випуск, вправлялися обов'язково в штани, і лише на початку ХХ століття цей одяг носили на винос і підв'язували от чоловічими поясами.
У нас для Черкащини якийсь особливий крій, сорочок, вишиванок.
Хочу сказати, що крій якраз і є особливою, основною, мабуть, ознакою різниці вишиванок, сорочок різних регіонів. Звичайно, на лівому березі жіночі сорочки мали особливий крій. Це дуже широкий рукав. Сорочка обов'язково шилася настільки широким рукавом, що інколи під рукавом ішла підрукавна вставка шириною самого рукава. Через те рукав мав такий розкішний, величний, об'ємний вигляд. Сорочка шилася із трьох суцільних шматків полотна. І хочу сказати, що сорочка жіноча шилася з двох варіантів. Це був додільний варіант, коли три суцільних шматки полотна зшивалося, або був це варіант до підточки, тобто до талії. Через те верхня частина станок шилася з трьох частин і нижня частина теж шилася із трьох частин. Характерною ознакою регіонів лівого і правого берегу були комірці. Зокрема, на лівобережжі комірець був такий тонесенький, горловина зв'язувалася в тонесенький комірець, що його називали вузькою обшивкою. Розріз пазухи на лівому березі був дуже глибокий, а на правому він був не таким глибоким. На правому березі частіше можна зустріти стоячі комірці. Ці стоячі комірці декорувалися вишивкою, яка дуже собою нагадувала ткання. Обов'язково комірець зубцювався, так він краще носився. Це подвійний прутик, який перекладався напополам і таким чином утворювалося зубцювання. Ближче до Уманщини, отуди аж до Київщини, до східного туди Поділля, комірці були стоячі, відкладні, і вони теж обов'язково декорувалися. Хочу сказати, що всі відкриті частини тіла у комплексі одягу якраз і е, мали декорування. Це комірець, повторимо, це рукав, рукав е, обов'язково ділився на дві частини, це поликова частина верхня, яка мала поперечну смугу, розкидочка. Ну і, звичайно, нижня частина теж декорувалася. Тобто це не просто орнамент, це не просто якась краса, яка наділена особливими знаками, а це краса, яка була наділена знаками, оберегами, знаками, символами. Тому що відкриті частини тіла повинні були охороняти якраз оці знаки, які традиційно передавалися з покоління в покоління і, відповідно, вишивалися майстринями.
Розкажіть детальніше про ці знаки, які саме символи були притаманні Черкащині, нашому регіону, і чому саме вони?
Знаки, символи, вони передавалися з покоління в покоління. І ця традиція, вона в кожному регіоні, відповідно, була своєю.
Е, Якщо ми говоримо за лівий берег, то це Полтавщина, це наша от Чорнобаївщина, Золотоніщина, ті краї, то там найчастіше зустрічаються сорочки, вишиті білим по білому або біллю. Отаку сорочку ви можете бачити на манекені. Це білі нитки, які до того, як вишивати, вибілювали краще, ніж саме полотно. Крім того, такі нитки обов'язково попередньо, чим використовувати їх у вишивці, їх натирали воском, так звані вощені нитки. Тоді, коли рукав прасувався, він мав ефект отакого, такої світлогри, нитка аж прям аж вигравала на сонці. Щодо правого берегу, хотілося продемонструвати вам особливу, унікальну, як на мене, сорочку. Це, зокрема, от якраз е, сорочку, яку ви можете бачити на манекені поруч біля вас. Це якраз сорочка вишита такими орлицями, це птахами, розкішними такими птахами. Да. І, звичайно, вся кольорова гама, вона теж мала своє значення. Тобто всі ці орнаменти, вони мали певне значення, такі певні символи і обереги. Ну, зокрема, от у цій сорочці ви можете бачити, що ромб, а всередині він має крапочку, це знак засіяного поля. Такі знаки розміщували на місці прикладання мускульної сили, тобто на руках, хрести, зокрема, отакі. Кольорова гама мала теж значення, як я кажу, бо на правому березі використовували більш темніші кольори. Це нитки були фарбовані у корі дуба, вільхи, яблуні. Часто зустрічаються сірі нитки. Сірі нитки отримували досить таки цікаво з очерету, з цвіту очерету. Цвіт очерету сушили, потім його палили на попіл, заварювали в молоці і таким чином отримували сіру нитку. Чорну нитку отримували, заварюючи нитку у траві, так званий п'ятипалець, додаючи молоко. Тобто лівий берег – це в основному такі легкі білі кольорові кольори, а правобережжя ми маємо таку виражену яскраву кольорову гаму. От зверніть увагу на цю сорочку. Це лівобережжя, Чорнобаївщина, звичайний хрестик, але дивіться, яка оригінальна подача, коса така лінія рослинного зображення, яка, яка заповнює весь рукав. І поликову смугу теж утворює така ж сама ем, скісна е, рослинність. Хотіла б звернути вашу увагу на е, елемент прикріпу рукава і верхньої частини поликової частини. Оця, цей елемент прикріпу називається збирання в пухлики.
Це досить такий складний процес, і теж уже багато майстрів просто забули, як це робити. Це досить таки непросто.
А про символи, бо перед тим, як ми включили камеру, ви мені казали, що троянди, взагалі квіти, не притаманні українським вишиванкам. Що притаманно, що раніше вишивали і який сенс у це вкладали? Що означають візерунки на вишиванках?
Всі візерунки, вони мали, як я кажу, символіку оберігове значення. З давніх давен зрозуміло, що вся геометрична орнаментація, хрести, ромби і так далі – це все давні знаки, обереги, які люди е, вірили, що це знак, е, хрест, зокрема, це знак життя, символ життя. Навіть на ляльці-мотанці ми бачимо цей хрест, який символізує життя, і дитинка, торкаючись до цих знаків, відповідно, і отримує. Часто зображали на жіночих сорочках отакі ружі, це багатоконечні квіти, які теж були жіночими знаками. Але хочу сказати, що е, у нас є таке уявлення, як е, червоне і чорне – це давна наша традиційна кольорова гама. Хочу сказати, що це не зовсім так, тому що в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття до нас завозили із Франції парфумерну продукцію, миловари, роле і брокарі. Їхня парфумерна продукція укладалася в тоненькі папірці. Ці легкі тонкі папірці дуже, дуже легко можна було перебити на домоткане конопляне полотно, майстрині їх облюбували, і таким чином з'явився так званий брокарівський стиль, який характеризується оціми трояндочками, виноградними гронами, пелюстковими квітами. От наша кольорова гама і орнаментика дещо інша.
Яка саме?
Зараз покажу. Сорочка жіноча, яку я тримаю в руках, вона вишита червоним кольором. Ось такі орнаменти, які нагадують собою багатоконечні хрести, називалися червоними раками. Такі сорочки обов'язково по весні одягали дівчата, коли починали дівувати.
А як техніка називається?
Це гладь, ретязь, от, які характерні якраз для цього регіону. А поруч ви можете бачити точно такий же самий орнамент, але ця сорочка вже вишита чорними нитками. Хочу сказати, що в цьому регіоні саме чорними і коричневими раками, ось такими багатоконечними хрестами, вишивали ті сорочки, які готували на весілля. Бо вважалося, що чорний колір – це колір багатства, це колір землі і сили.
А звідки ж тоді пішло, що чорне – це траурний колір?
Так от, Неправда, неправда. Ну, тобто, дивіться, у кожному регіоні є своя традиція. І сьогодні ми не можемо, звичайно, охопити усю середню Наддніпрянщину, розказати в кожному населеному пункті, які були орнаменти, техніки, які були кольорові гами. І не варто думати, що чорний колір – це колір смутку, це колір достатку, багатства, сили. І якщо ви навіть згадаєте, як ви малювали або показували діткам, як готувати писанку, то ми розуміємо, що кольорова гама накладається у писанці від найсвітліших кольорів до найтемніших. І останнім має бути чорний колір, тому що це колір, який тримає всі кольори. Хоча на лівому березі вважалося, що весільна сорочка має бути обов'язково білою, а в цьому регіоні зовсім інше. Ну і хотілося б показати вам дуже гарну теж таку сорочку з унікальною технікою. Це техніка називається помальовання. Це стебловий кручений шов, який е, утворює собою е, в результаті от, накладання стеблових отаких швів, утворює отакі яблукоподібні зображення. Це дуже рідкісна техніка, теж вона характерна для села Байбузи, е, для Черкаського району. Хочу сказати, що жінка обов'язково, коли вишивала сорочку, то всі свої орнаменти вона не просто вишивала, а в них кодувала певну енергетику і певну силу. Звичайно, були свої такі історичні відрізки, коли жінка повинна була бути особливо сильною. Ну, от як зараз. Ми розуміємо, що добра доля роботи, важкої роботи зараз покладена на жінок під час воєнного стану. І жінки зачасту вишивали на своїх сорочках чоловічі орнаменти, даби набратися отієї чоловічої сили. Ось ви можете побачити жіночу сорочку, але вона вишита в листках дуба і має ось такі жолуді. Хочу сказати, коли жінка носила таку сорочку, то вона вірила, що вона набереться від цих знаків оберегів певної особливої сили, яка потрібна була от їй на той чи інший момент. Є такі науковці-дослідники, які е, стверджують, що свого часу, коли відбулася плутанина між жіночими і чоловічими орнаментами, чоловіки втратили оцю е, внутрішню свою енергетику сили через те, що жінки почали сплутувати і почали вишивати все, що завгодно. Хочу продемонструвати вам яскравий зразок святкової чоловічої сорочки. Зверніть увагу на крій. Це дуже давній, архаїчний, так званий тунікоподібний крій, коли один шматок полотна перекладається навпіл, розрізається горловина і розширюється сорочка тільки за рахунок бічних вставок.
Зверніть увагу, як гарно посаджений комірець. Це особлива майстерність наших жінок уміти так гарно посадити комірець у чоловічій жіночій сорочці, що ніколи він не тягне ні наперед, ні назад. Це особливе таке уміння. Сорочка чоловіча обов'язково мала підоплічку. От зверніть увагу, здалеку, я думаю, буде видно, що тут тканина в один слой накладена, а до плечей підшивалася іще одна тканина, конопляне полотно підшивалося, тому що чоловіки, як правило, виконували важку роботу і одяг швидко зношувався. Даби продовжувати е, життя такому гарному одягу чим довше, тобто полотна було тут аж два шматки. Декорувалася сорочка чоловіча посередині так званою манишкою. Тут такі гарні орнаменти, такі, бачите, скісні хрести, ромби, які утворюють скісні хрести. І вони так само, ці скісні хрести і ромби, вони по, всі, по всьому комірцю розміщені. Сорочка обов'язково декорувалася на чохлах. Такі, бачите, рукав збирався до чохлів густо, а сорочка внизу управлялася обов'язково в штани. Така гарна сорочка слугувала чоловіку довгий час. Хочу сказати, що в нас у фондовій колекції приблизно більше тисячі одиниць сорочок. Але чоловічих сорочок дуже мало. І будь-яка музейна колекція не може похвалитися чоловічими сорочками, бо вони практично всі зношувалися і їх менше збереглося.
Скільки років цій сорочці? Давайте з цього почнемо.
Цій сорочці більше ста п'ятдесяти років. Це е, сорочка виготовлена із домотканого конопляного полотна, вишита е, такими фабричними нитками. От. Має свій час.
Скільки у людини того часу було комплектів одягу і на які воно було події?
Варто сказати, що кожна дівчина до вісімнадцяти років намагалася е, приготувати собі придане до скрині. І у скрині дівчини мало бути тридцять п'ять сорок сорочок. Тобто це були сорочки е, вже вишиті, пошиті і вишиті їй на все життя. Часто у посаг їй допомагала складати бабуся, мама, але з п'яти років дівчинка вже вишивала свою сорочку і вишивала свої перші орнаменти. І е, зачасту бувало так, що сорочка, яка вишивалася на весілля, її залишали і на смерть, тому що це була одна із найкращих сорочок, її не одягали ні на яке свято, а тримали тільки на отакі кульмінаційні моменти життя. От, сорочок було дуже багато, тому що коли жінка вже приходила у нову родину і народжувалися в неї дітки, то вона дбала про чоловіка, про своїх дітей, про їхнє придане, а про себе вона повинна була подумати набагато раніше.
Ще не можу вас не запитати про е, прикраси, про намиста, про вінки, про хустки. Е, що і хто носив?
Варто сказати, що дівчата обов'язково і хлопці носили не просто якийсь один елемент одягу, а це був цілий стрій. Тобто в цей комплект одягу обов'язково входив і натільний одяг, і плечовий, поясний одяг. І, звичайно, весь одяг доповнювався прикрасами. Прикраси зачасту коштували дуже дорого, як дві корови, і ще варто було додати і достатню кількість грошей, тому що, як правило, в прикраси вкладали майновий статок. І кожна дівчина, звичайно, хотіла його мати. Зразків намиста було до дванадцяти, от, зразків коралового намиста, доброго намиста. Обов'язково були дукачі, в залежності від того, в якому регіоні носили той чи інший одяг. На лівому березі носили дукачі із бантами, на правому березі це були монети, які були розкидані по всьому нагрудному ось цьому комплексу, доповнені хрестами, так як у мене. Одяг на мені і, відповідно, прикраси – це репліки наших майстрів.
Тобто майбутнє вишиванки ви бачите саме в тому, щоб ми відтворювали те, що було колись. Я просто від багатьох майстрів, дослідників чула от про сучасні вишиванки, сучасні рушники, слово кітчеві. Тобто, ну, те, що, да.
Має певні, да, ознаки несмаку, да, ми розуміємо. Ми рекомендуємо все ж таки звертатися до фондових колекцій, до таких напрацювань наших майстринь. Чому? Тому що з часом, можливо, ми втратили мову цих знаків, символів і оберегів. Але, як ми говоримо, що незнання закону не знімає від відповідальності. І закони кодовані, енергетичні закони в оцих знаках, символах, вони все ж таки працюють в позитивному плані на людину.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Я думаю, ті, хто захочуть більше дізнатися про українську вишивку, прийдуть до вас в обласний краєзнавчий музей.
Да. А хотіла всім сказати, що вишивка – це дійсно є таке джерело натхнення, тому що відомо близько двохсот технік вишивок. Це, уявляєте, яка, який багаж, багаж натхнення, багаж унаслідування. Вишивки є там рахункові, є довільного малюнку, є мережані. І серед цих всіх орнаментів можна знайти, ну, дійсно ті, які інтуїтивно ви відчуєте як свої. І хай вони виконують свою місію, символіку оберігову, і хай вони несуть вам лише позитивні такі емоції, позитивне навантаження. Так як це було тисячоліттями.